Яку вагу витримує ця вудка? Зараз перевіримо. Це у нас компактна 6-метрова поплавочка махова. В складеному вигляді всього 66 см. Перевіряємо. Вага 1 кг. Наступна вага 2,5 кг. Да, ці вудки гнуться сильно, але вони гнуться для того, щоб витримувати ривки риби. Якщо щось крупне попадеться, то вона витримає ривки риби. Наступного разу попробуємо 5 кг, підпишіться, щоб не пропустити.